Як бізнесу підготуватись до податкової перевірки? Варто розуміти, що чим менш ви та ваші працівники готові до податкової перевірки, тим більше шансів отримати штраф навіть в тих моментах, де вас не повинні були притягнути до відповідальності. Щоб успішно пройти податкову перевірку, треба зробити три прості кроки. Перше – це провести інструктаж для вашої команди, як вести себе під час податкової перевірки, і назначити відповідальну особу, яка буде, якщо це будете не ви, яка буде зустрічати контролюючі органи та супроводжувати їх в процесі податкової перевірки. Друге – це, звичайно, навести порядок в документах, перевірити первинну документацію, банківські виписки, акти виконаних робіт, договори, рахунки і так далі. Тобто навести лад у всій вашій документації, яку мають перевіряти. Третє – перевірити ваші слабкі місця. Найчастіше це питання виплати заробітних плат, нарахування податків заробітної плати, кадрова документація, оплати по великим об'ємним контрактам і так далі. Тобто перевірити ті місця, на які податкова найчастіше звертає увагу. А якщо хочете бути на 100% готові до податкової перевірки, то звертайтесь до нас за юридичною консультацією та юридичними послугами.